Знаєте, коли я приїхав, ну, я вже був по світі і багато, і на Заході, і на Сході, і, і на Казахстані. Але коли зустрічаєтеся з людьми, які прагнуть Бога, то є, то є не, то неможливо передати. Особливо дуже багато наших людей є. Я маю на увазі ті, які були колись виселені з західних теренів Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської областей. То таке, якби вони прийшли до джерела, не пили довгий час води, і тут така спрага, хочуть її на, хочуть нам, хочуть свою ту спрагу погасити. То такі самі наші зустрічі відбуваються з людьми. Багато є людей, які, знаєте, ставляться з такою насторогою. А що то там у вас? А хто ви? А що ви тут робите? То щось подібне, як Натаїл питався, як казали, ходи за нами. Він каже, що може бути доброго з Назарету? Правда? Але бажання є, це є, це є вже <clears throat> спосіб, що людина інтересується, хоче щось пізнати. І в тому тільки є одне, певно, праця. І, і більше нічого. Нести Слово Боже, нести Слово науку. Ну, не думайте, що так легко, бо є такі місця, що нас можуть і скритикувати. В Луганську так мене попереджували не один раз. Після третьої години очі не виходьте на вулицю, хоч ще, хоч ще виднося. Ну, хіба якщо я так вийду, ну не пізнають, а все одно пізнають. Бо я один раз прийшов і, і ну не знаю, і воно каже до мене батюшка. Ну і, ну і що зробиш? Ну то я не відречуся так, я, ну, по, по, по їхній мові я батюшка, я священник. І розумієте, і, ну, то, то, то нікуди не дінеш. А так, є цікавість у них, є бажання, є й критика. Є біда та, що е, вона є і тут, і на Заході. Е, дійсно, то, що я сказав, де Христос перестерігає вміти пізнати Духа правди. Є багато таких періодів, як ми тут називаємо, я боюся тих слів казати, але дійсно тих, що кажуть, що от я Христос, я Христос. Тому творяться певні е, інституції, е, як ми кажемо, часом такі громади, які не несуть харизму християнського способу життя чи чогось. А, на жаль, несуть. А якщо не бізнес, Бізнесові такі кола, то дуже тяжкі. І тому, тим більше, якщо вже така людина попала, і у нас є в Мелітополі, в Запоріжжі «Нова є жизнь», така велика, дуже велика організація новітня, яка прикликала, на жаль, дуже велику кількість молоді. Але молодь паде у, ну не тільки, щоб сказати, в гріх, вона не винна цьому, але паде вже потім з тою молоддю дуже-дуже тяжко працювати. Надзвичайно тяжко. Тому що вона вже має отруєний яд в собі. І щоб людину вилікувати, знаєте, наскільки треба докласти праці, зусилля. А особливо молоду людину. А зацікавленості ви сьогодні бачимо самі, і ви бачите, наскільки можна ту людину зацікавити і показати, що, а тим більше, якщо буде там всі фінансові і так далі, круги, кола, то, ну, то перепрошую вас. Катастрофічно. В Мелітополі за півтора року.